Ліна Костенко. Уривок з поеми "Маруся Чурай". Підвівся Іскра, полковий обозний, син остряниці Якова Іван. Увесь блідий, аж під очима чорно. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто ж не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена та її пісні. Звитяги наші, муки та руїни безсмертні будуть у її сльозах. Вона ж була, мов голос України, що клекотів о наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару? Вона ж німа стоїть у самоті. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона ж піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її?